3 роки не прибираю за котиками. За мене це робить сенсорний змивний аполоток. Це такий унітаз котячий, який змиває все прямо в каналізацію. За котиками я дуже щаслива. Немає ніякого запаху, немає ніякого наповнювача розкиданого. Котики можна залишити на день чи на два, якщо у вас двоє котиків, навіть з ночівкою піти там. Ну, бажано, звісно, мати камеру вдома. На всяк випадок, в мене минулого тижня кішечка застряла когтиком у батареї. <laughs> Ну, це якщо ви йдете на ніч. Але дуже зручний девайс. Я щаслива. Це, знаєте, така розробка, яка мала бути ще 100 років назад, відколи з'явились квартирні будинки, де котики реально квартирні, не виходять на вулицю. Тому що я, наприклад, виросла в селі. В селі що? В селі двері відкриєш, у кота ліс, поле, де хочеш, там всюди туалет. А в квартирі ні. Я зараз живу в будинку. Ну, ми спеціально знімаємо будиночок, щоб котики могли гуляти собі на газоні. У нас двір закритий. От. Ну і вони навіть в мене так вже привчилися, що вони знають, що на газон ходити не можна в туалет. Тобто вони йдуть на другий поверх на свій аполоточок. От. І він змивається самостійно за ними. Бачите, вона зійшла з нього і вже контролює процес, що все гарно змиється. <laughs> І завдяки цьому аполоточку ми, до речі, підібрали двох вуличних кішечок, наші моделі. Це теж фактично, ну, деякі кішечки за 2 тижні привчаються, деякі більше часу потрібно, але це дуже зручно, бо котики, бачите, як все гарно забирає. Ну, реально, де ви тут бачите, що ви самі прибираєте руками, біжите? Я, наприклад, коли в мене було 4 кішечки, то я взагалі, о, піпець, я там одна піде в туалет, я зразу біжу, бо я не можу того запаху, розумієте, який би не був наповнювач, воно воняє мені, ну, воно звоняє на всю хату, коротше, я бігала, прикиньте, 4 кішечки 2 рази в день ходять в туалет, я 4 рази бігала какашки прибирати, ну, тому що я не могла дихати тим, ну, це був звіздець. В общем, ось так ось гарно все змило. Бренд називається Apple. По замовленню пишіть в особисті і беріть участь в розіграші, теж розігруємо його.